Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро, і сьогодні у нас 1 серпня. А це значить, що я оголошую челендж, про який писав нещодавно в своєму інстаграмі. А саме челендж стосовно того, що я виберу один годинник, з яким буду ходити цілий місяць. Насправді, для мене це задача просто unreal якась, теоретично, бо мій останній experience – це з виставки Watches and Wonders 23-го року, коли я там 5-6 днів десь приблизно проходив в одному годиннику, це був мій OMEGA Seamaster. І, в принципі, було окей. Там, з дня третього, перші там два було прям не дуже ок розуміти просто елементарно, що я, типу, не можу нічого вибрати, є тільки він там протягом усього дня, не змінити там під вечір, під якісь там інші події. Але окей, місяць – це ніколи такого не було, уявити було доволі важко, але, знову ж таки, викликало якусь таку, знаєте, бажання, спортивний інтерес. Спостерігаючи за одним із акаунтів в Інстаграмі, я писав, знову ж таки, в своєму Інстаграмі про цей профіль, там, де людина просто, я не знаю, декілька років вже в одному годиннику і щодня публікує фото тільки в цьому годиннику, і це виглядає доволі прикольно. І в мене викликало реально ось таке, знаєте, спортивне бажання, спортивний інтерес спробувати там календарний місяць відходити виключно в одному годиннику. Зрозуміло, що з урахуванням там специфіки різних процесів моїх, там необхідності зйомок там і так далі, тому подібне, будуть різні годинники фігурувати протягом дня, але фактично там вранці одягати один годинник і завершувати з ним день, і там показувати його в цьому челенджі у вигляді щотижневого посту, це буде якийсь один годинник. І вибір в мене стояв між двох ось цих красенів, яких ви можете бачити зараз на відео. Це tudor pelagos fxd ALINGHI Red Bull Racing і OMEGA Seamaster Diver Professional 300 метрів. Обидва мої годинники. Я дуже люблю дайверський стиль, мені дуже подобаються дайверські годинники, це ні для кого не секрет, тому вибір став поміж тих двох дайверських годинників, які наразі для мене є фаворитами індустрії, є найбільш такими цікавими і гарними з точки зору співвідношення ціна, якість, історія, тактильні відчуття, візуальні відчуття, дійсно є фаворитами індустрії. Сподіваюсь, колись до них долучиться дайвер від українського бренду, дайвер від бренду Kleynot. Впевнений, в нас є всі можливості, там, да, натхнення, творчість, технічні всі необхідні аспекти для того, щоб втілити це в реальність, але поки що серед дайверів, якщо вибирати, а я вибирав би тільки серед дайверів для себе, бо умовний класичний годинник або там пілот, я точно розумів, що я місяць не зможу проходити, це буде, ну, тупо челендж провалений дуже швидко, тому хоча б треба вибрати з максимально того стилю, який мені імпонує, це саме дайверський. Тому, вибираючи серед цих двох годинників, я зрозумів, що, безумовно, це абсолютно максимально різні годинники. Хоча в них там доволі багато спільного, там діаметр 42 мм, і OMEGA Seamaster, і tudor pelagos fxd. Хоча при цьому там Pelagos, він виглядає набагато більш компактнішим насправді, тому що немає цього гелєвого клапану, плюс він нижчий буде по висоті, він буде 12,8 мм, OMEGA Seamaster буде 13,6 мм, тобто навіть там з цим страпом FXD буде виглядати трошки компактнішим, там не так високо буде на руці. Але з іншої сторони, в OMEGA Seamaster величезна є перевага з точки зору конфігурації. Ви можете купити цей годинник на браслеті, потім змінювати на каучук, там будь-якого кольору і так далі, тому подібне, на НАТО ремінці, тобто, не знаю, там просто браслет, там три якихось різних по кольорам там каучуки, там 4-5 ремінців НАТО, і ви просто там кожні 5-6 днів змінюєте там на 80% візуальне сприйняття цього годинника через оцю варіативність аксесуарів. В Пелагосу ви можете так замінити цей фабрик там на будь-який НАТО, але ви не поставите браслет, ви не поставите каучук, він навіть буде трошки дивно виглядати, як на мене, тому що все ж таки в цього годинника є там своя філософія, і в принципі мені здається, що він не має бути ні на чому більше, окрім ось таких от тюдорівських fabric strap або там інших якихось, але НАТО. А з точки зору матеріалів, Омега – це сталь в корпусі, сталь там браслет, знову ж таки, якщо говорити. Тюдор – це цікаві матеріали, це титан, це карбон. Мені подобається як важкість Омеги, так і легкість Тюдора. Сапфірове скло і там, і там. Мануфактурний калібр в Омеги стоїть 88 2.0, запасом ходу 55 годин. Тюдор також використовує свій мануфактурний калібр МТ-5602 запасом ходу в 70 годин. Тобто по запасу ходу виграє Тюдор, але для мене насправді історія запасу ходу, вона там не є принциповою. Мені якось так подобається з давніх часів, от 70, прям така якась еталонна для мене цифра, але не є якимось там таким суперважливим пунктом, типу, що от все, що нижче, це там ай-яй-яй, як погано. Ні, все, що вище, там, умовно, 40 годин, це окей, тому що якщо у вас там один годинник в колекції, то вам буде цього з головою, він у вас там умовно ніколи не стане, якщо ви його носите щодня. Якщо у вас там 3, 5 і більше годинників, то 70-100 годин вони все одно будуть вставати, якщо ви їх змінюєте, да, тобто не вийде. Тому це там доволі така вторинна історія, але, типу, окей. З точки зору дайверських там саме якихось таких функцій там важливих, там супер крутий люм, там водонепроникність, Омега це 300 метрів, Тюдор це 200 метрів, знову ж таки, різниця типу 100 метрів, але фактично вона не має жодної різниці, бо що там, що там, для моїх, для ваших, для більшості цілей там населення землі, цього буде достатньо з головою. З точки зору люму, ну, скажу відверто, мені набагато більше подобається люм у Тюдорів, тому що він більш насичений. Тобто в Омегі він, мабуть, по кольорах буде цікавіший, такий, знаєте, більш якийсь, я б сказав, благородний, більш, можливо, багатий. Але з точки зору саме читаємості, з точки зору того, як він потужно світить, я б сказав, що все ж таки для мене тут виграє Тюдор Пелагоса. Також важливо розуміти, що по ціні. Це для мене там годинники одного сегменту, одного класу, бренди там приблизно одного класу, але, знову ж таки, важливо розуміти, що, мабуть, ні в кого вже не вийде зробити такий маркетинг, як в Омеги. Типу, Спіді, історія про місія на Луні, там, да, і так далі, тому подібне, Seamaster, там, Бонд, тобто ось такі от історії, типу маркетингові Джеймс Бонд і Місяць, мені здається, вже просто неможливо там, да, переплюнути і бути там більш потужними з точки зору там, от такої маркетингової складової, підґрунтя, на якому ти будуєш свої колекції, тому звідси також випливає, безумовно, момент історичний, там, і що в свою чергу виливається в те, що Омега, там, Seamaster, ну, фактично майже, там, без трошечки, да, <laughs> в два рази дорожча, насправді. Це також важливий момент. Але я, безумовно, неймовірно люблю що один годинник, що інший, і, забігаючи наперед, хочу сказати, що дуже щасливий, що володію ними обома. Бо це для мене один клас, це для мене бренди дійсно одного рівня, зі своїми сильними сторонами, зі своїми слабими сторонами. Але вони для мене десь от в одному кошику. Поважаю я що Омегу, неймовірно, що Тюдор. І дійсно дуже-дуже щасливий володіти цими обома годинниками. Проте мені треба було вибирати все ж таки. З урахуванням того, що я був майже тиждень свого часу, як я вже казав, в Омезі, і приблизно знаю, як це, і, скоріш за все, знаю, як це буде і більше часу, ніж тиждень. Плюс Все ж таки я вирішив вибирати легкість, певну трошки, мабуть, свіжість, молодіжність, не знаю. Я думаю так, тому що все ж таки Омега в деяких моментах, там особливо на браслеті, знову ж таки, історія Бонд, десь якийсь, можливо, костюм, якийсь там трошки, знаєте, там певні там з точки зору статусу речі, там на іншому там десь рівні. І от якось для серпня все ж таки захотіли більшої свіжості, більшої легкості, як в матеріалах, так і в самому візуальному цьому аспекті. Плюс, знову ж таки, з Омегою у мене був певний experience, я десь знаю, як це буде. Тому моїм вибором став саме Tudor Pelagos FXD ALINGHI Red Bull Racing. І від сьогодні, з 1 серпня, я починаю цей місяць повний календарний ходити в цьому годиннику, знову ж таки, без урахування того, що в мене є зйомки, є там різноманітні моменти з іншими годинниками, з брендом Kleynot, це все зрозуміло, це все ніяк не має впливати, є робочі процеси, а є така певна фанова історія і момент того, що я там протягом дня 3-4 годинники зазвичай змінюю під різні моменти, там задачі, переміщення і так далі. А тут все ж таки ось якийсь такий, знаєте, свій там базовий день, да, я буду проводити без цих змін. Зйомки там окремо, але ось своє там якесь особисте носіння, воно буде виключно з одним годинником. І це годинник Tudor Pelagos FXD ALINGHI Red Bull Racing. Буде цікаво. Буде цікаво, бо у мене доволі велика ротація годинників насправді, і цілий місяць в одному годиннику, причому на який ти не поставиш там браслет, не поставиш каучук, тільки можна якимись там історіями НАТО гратись. Буде цікаво. Буде цікаво. Челендж буде виглядати наступним чином. Кожного дня буде в інстаграмі пост з цим годинником, з якимись моментами, думками в цей конкретний день, якимись, можливо, спостереженнями, якимись ідеями, якимось фідбеком, рекомендаціями і так далі, тому подібне. Тож обов'язково підписуйтесь на Інстаграм і слідкуйте за челенджем. Плюс, думаю, буду намагатись у вигляді шортсів на YouTube щодня також заливати цей фідбек, який буде в Інстаграмі, щоб максимальна кількість людей могла долучитись, побачити, що відбувається, і почути ось ці думки. Тому всюди підпишіться, там дзвіночки і так далі, тому подібне, не пропустіть. Я вже такий, знаєте, доволі схвильований насправді, але це буде цікаво. Я радий, що прийшла ця думка, ця ідея. Будемо спостерігати. Буду, безумовно, з вами ділитись всім, що відбувається. І в кінці, там якраз умовно, десь 31 серпня, в свій день народження, в день закінчення якраз цього челенджу буде, поділюсь якимись підсумками. Мені здається, мене чекає доволі багато відкриттів. Друзі, дякую, що дивились це відео. Накидайте, будь ласка, коментарі, вподобайок, підтримайте цей челендж, підтримайте це відео. Бережіть себе і до нових зустрічей.